Доки Путін все ще намагається захопити землі України, еліти Кремля начебто різко почали шукати йому наступника. Людину, здатну замінити лідера, що веде війну, в якої немає кінця. Нібито розпочалися приховані інтриги, які обернулися дечим масштабніше. Путін вже не контролює те, що відбувається, а той, хто може очолити Росію, начебто виявляється не тим, кого всі уявляли. Про кого йдеться, побачите вже за мить. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. В Росії, схоже, сталися серйозні зсуви щодо зміни Путіна на престолі. Це, зокрема, почалося через занадто затягнуту війну в Україні. За інформацією інсайдерів, серед російських еліт уже розпочалася активна фаза пошуку спадкоємця – людини, яка зможе гарантувати безболісний перехід влади та водночас зберегти стабільність авторитарної системи. Цей процес відбувається не публічно, але все частіше просочується через заяви пропагандистів, аналітиків і політичних інсайдерів. Як розповів телеграм-каналу «Кремлівська табакерка» впливовий співрозмовник із Кремля, почалися розмови про наступника Владіміра. Почалося все із того, що неабиякого резонансу в Росії, що спричинило неочікувана заява від відомого письменника-пропагандиста Олександра Невзорова, який висловився про можливого наступника Володимира Путіна. За словами Проханова, новий лідер прийде із тиші, тобто це буде людина, яку ніхто не очікує побачити в Кремлі. Таке формулювання викликало справжній переполох у політичних колах Москви. Ну а аналітики зазначають, що подібні висловлювання з боку Проханова зазвичай не бувають випадковими. Він часто ретранслює настрої або пробні сигнали із владного середовища. Тому його слова багато хто сприйняв як натяк на підготовку до заміни політичної епохи. Водночас ще одне таке впливове джерело телеграм-каналу «Кремлівська табакерка» висловило думку про те, що автор тексту, а саме Олександр Проханов, судячи з усього, лобіює кандидатуру першого заступника керівника адміністрації президента Російської Федерації Сергія Кириєнка на пост наступника Путіна. Раніше ж в кулуарах повідомлялося, що Сергій Владиленович розглядає для себе можливість зайняти цю посаду і не заперечує проти такого розвитку подій. Подивіться, як Проханов описує того, хто може прийти до влади після Володимира Володимировича. Наступник Путіна прийде із тиші. Тепер треба дивитися, хто серед наших фазанів і павичів є тихою сірою пташкою, ім'я якої – Горобець. Такий сіренький, незрозумілий політик Горобець. Це ж про Кириєнка. А він навіть зовні на Горобця чомусь схожий, вважає співрозмовник. При цьому інсайдер, близький до президента, закликав Кириєнка стримати амбіції. Тож наразі за кулісами вже відбувається боротьба між кількома угрупуваннями – силовиками, технократами та представниками Стройгвардії. Кожна з них просуває свою кандидатуру, намагаючись створити ілюзію планової передачі влади. Водночас сам Путін, як кажуть джерела, усвідомлює неминучість транзиту, але прагне, щоб його наступник залишався повністю керованим і не відмовився від його політичного курсу.
Варто зазначити, що список потенційних наступників Путіна, який регулярно з'являється як у російських, так і в західних медіа, є досить широким. Серед можливих кандидатів не лише представники владної вертикалі, але і особи із найближчого родинного кола президента. У цьому переліку фігурують обидві доньки Путіна – Катерина Тихонова і Марія Воронцова, яких експерти розглядають радше як резервні фігури для збереження впливу сім'ї в разі політичних змін. Також часто згадується заступник голови Ради безпеки Дмитро Медведєв, який останнім часом активно нарощує публічність і намагається повернути собі вагу в політичному середовищі, та прем'єр Михайло Мішустін, який має імідж технократа і може стати компромісною фігурою для різних груп еліт. Окрему роль у цих прогнозах відіграють секретар Радбезу Микола Патрушев і його син Дмитро Патрушев, чинний віце-прем'єр уряду. Саме їх дедалі частіше називають головними операторами транзиту. Родина Патрушевих володіє впливом у силових структурах і може гарантувати безпеку для клану Путіна після його відходу. Своєю чергою політична аналіткиня Ольга Курносова прокоментувала питання про наступника російського диктатора Володимира Путіна, яке викличе консенсус серед кремлівської верхівки. Цитую. Коли Путін приходив до влади, його взагалі ніхто всерйоз не сприймав, нагадала вона, зауваживши, що після того, як Путіна зробили президентом, чого він почав набирати силу. На її думку, у РФ за необхідності технічним прем'єром може бути хто завгодно. Якщо із Путіним раптово щось трапиться, він зрештою не така молода людина. За конституцією прем'єр-міністр Михайло Мішустін має його заміщати. Це влаштовує багатьох на перехідний період. Далі все залежить від того, як між собою домовляться клани, а головне, наскільки ця домовленість зможе влаштувати тих, із ким вестимуться переговори, коли вони почнуться, додала Курносова. Ну а тим часом інші політичні оглядачі вже називають імена можливих кандидатів. Зокрема, це Олексій Дюмін, один із найбільших ймовірних претендентів на роль наступника Путіна, адже його кар'єра тісно пов'язана з диктатором. Тож аналітики відзначають, що Дюмін має всі необхідні якості для ролі наступника: лояльність до Путіна, військовий досвід, управлінські навички та підтримку серед силових структур, особливо ФСБ. Окрім цього, останнім часом набрав неабияку популярність Росії і генеральний директор Російського фонду прямих інвестицій Кіріл Дмитрієв, який є членом російської переговорної делегації та відповідає за потенційне економічне партнерство США та Росії. Саме про нього говорять як про одного із найперспективніших представників уряду. Раніше ж повідомлялося про те, що Путін раптово заговорив про свого наступника і кандидатів. Російський диктатор зазначив, що може бути декілька кандидатів, щоб у народу був вибір. Я завжди про це думаю. Зрештою, вибір за народом, за російським народом. Я думаю, що має бути людина, найімовірніше декілька людей, щоб у народу був вибір, заявив Путін. Він додав, що наступником має стати людина, за якою підуть росіяни, щоб країна була стабільною для того, щоб були умови, які забезпечили б її розвиток, безпеку. Потрібна одна із дуже важливих умов – довіра людей до вищих посадових осіб країни. Але для того, щоб домогтися цієї довіри, потрібно, звісно, ефективно і по-чесному працювати, покращувати становище наших громадян, сказав диктатор.
Тож Путін, говорячи про те, що постійно думає про своїх наступників, намагається запустити процес конкуренції різних башт Кремля, вважає політолог Олексій Якубін. Зокрема, експерт зауважив, що по суті Путін відкрив конкурс потенційних наступників, в процесі якого учасники мають демонструвати лояльність та ефективність із тим, аби отримати приз. Для політичних режимів, де очільники знаходяться біля владного керма досить тривалий час, така тактика є достатньо популярною. І з іншого боку, заяву Путіна про наступників можна розглядати під призмою його прагнення переорієнтувати підкилимну боротьбу у своєму оточенні. Інакше кажучи, Путін хоче, щоб вони боролися, як то кажуть, не на життя, а на смерть, не з ним, а один із одним. Таким чином, умовно ліберально-капіталістичне оточення, пов'язане з Дмитрієвим, конкуруватиме із новим Жириновським в обличчі Медведєва та іншими групами впливу. Ну, до речі, не забуваємо і про Кадирова, котрий на фоні невпинного зростання мусульманського населення в Росії теж неодноразово натякав про свої амбіції в якості наступника Путіна. Одним словом, боротися буде кому. На переконання політолога, саме на переорієнтацію усіх груп впливу на взаємну боротьбу скерована заява Путіна про наступників. Запустивши процес внутрішньополітичного дербі, Путін хоче зайняти нішу своєрідного арбітра. При цьому в контексті кандидатур розглядаються і умовно-династичні речі. Наприклад, у якості наступниці називається щонайменше одна із доньок Путіна. Зі свого боку, політолог Олексій Постернак робить наступний акцент. Слід усвідомлювати, що тема наступників Путіна, яка то вибухає в інформаційному просторі, то затихає, апріорі пов'язана із кейсом транзиту влади у РФ. Як правило, історія з гіпотетичними наступниками керується Кремлем задля виявлення представників тих чи інших груп в оточенні Путіна, які мають відповідні амбіції. Ну і, до речі, станом на сьогодні багато хто кого раніше сватали в наступники, вже випав із кремлівської обойми. У цьому контексті можна згадати колишнього міністра оборони РФ Сергія Іванова. В той же час повністю знищений репутаційно Дмитро Медведєв, який досить активно коментує російсько-українську війну та глобальний порядок денний загалом, але де-факто перетворився на клоуна. Експерт вважає, що за підсумками виборів 2030 року Путін залишиться в президентському кріслі, а його заяву про наступників є ознакою стратегічного мислення на перспективу. Однак опитування в самій Росії демонструють суперечливу динаміку. Близько 70% громадян переконані, що армія діє успішно, але водночас 60% вже підтримують ідею переговорів. Для еліт, за оцінками аналітиків, важливим є не спосіб завершення війни, а сам факт її закінчення, адже Путін може продати будь-який сценарій як перемогу, пише The Economist. При цьому керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко наголосив, що якщо Москва і Санкт-Петербург почнуть стабільно відчувати наслідки війни, це може кардинально змінити ситуацію. Пам'ятайте одну істину: як тільки війну повноцінно відчують Москва і Пітер, причому стабільно, це означатиме або пошук заміни Путіну елітами та вихід із війни, принаймні тимчасовий, або ж сам Путін зробить все для того, аби припиняти війну, написав у Телеграм глава ЦПД. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.